Доброго дня, мої любі друзі! Усім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас дощова погода, ну не дає нічого поробити на квітничках. Мрачить і мрачить, дощик такий січе, тому буду знімати відео розпаковочки. І що я отримала, це лілії. Це моя друга спроба в цьому році замовити лілії. Перша спроба вийшла невдалою. Прийшли, купилася, виходить, на просто дешевизну комплекту лілій набору. І прийшли мені тюльпани. Але я гроші наперед не платила, було після платою. На пошті я відкрила, розпакувала. Вони такі були запаяні в конвертиках з гарними наклейками, але я відкрила, подивилась, там тюльпани. Тюльпани дрібні, негарні, багато шелушиння оцього з тюльпанів. І відмовилась, звичайно. Це моя друга спроба. Цьому, цього разу дійсно прийшли лілії, досить непогані лілії. Великі, не малесенькі, такі, ну, середні, можна сказати, не, не сильно великі, але середні. Так, замовляла я теж набор, набір, два набори е, однакових. Просто, ну, подивилася, ціна недорога, вісім лілій в наборі. Ось вони, написано, що будуть різні. вісім лілій, сто тридцять сім гривень. За два таких набори я заплатила, ось тут є у мене накладна, двісті сімдесят чотири гривні. І дев'яносто гривень мені вийшла доставочка новою поштою, тому що в мене було промокод п'ятнадцять відсотків, було би сто п'ять, так як на вісімдесят і двадцять п'ять на селище, але був промокод, вийшло дев'яносто. Оплачувала я на пром точка ю а, було так як безпечна оплата. Заплатила грошей би зарезервувала, і вони, коли я отримала посилочку, мали відправитись продавцю на рахуночок. Так, хочу показати от ці лілії. Це один набір, бачите, вісім штучок, не сім, не дев'ять, вісім. Такі цибулинки непогані, гарними, високими вже, ну, не досить високими, ж такими ламкими паростками, але такі вже пророщі. Тільки в іншому наборі, одному, оцьому, по-моєму, десь є зламана одна. А, ось, ось вона, бачите, зламався. Ну, вже не буде цього року цвісти. Але чи відповідають вони, ну, чи дійсно вони всі різні в наборі, не можу сказати. Будемо бачити, коли зацвітуть. Посажу окремо один набір і другий, і будемо бачити, чи вони різні в одному наборі, чи різні в різних наборах. Отак.
Що можу сказати, де я замовляла, я вам вкладу такий скріншот з того сайту замовлення. Місто Кагарлик, по-моєму, Квітка Пром, здається, сайт. От відправник зараз. Відправник Гарбарчук Петро Максимович. От ще раз показую лілії. Навіть одна подвійна ось є, бачите, жовтенька, така з рожевими пагонами. Тут вона теж є. Ну, значить, набор ідентичний виходить. В цілому я задоволена. Навіть якщо лілії будуть не такі вже ж там махрові, високі, там, чи якісь, так не знати які, то, в принципі, навіть звичайні лілії, вони завжди гарні. Ось така маленька розпаковочка. Прийшли в такій коробочці. От. Це я просто на пошті перевіряла, чи дійсно лілії, щоб не були тюльпани, як минулому минулого разу. А сьогодні ще замовила на Флорію теж, ну, не набор, а поштучно. І просто чого я так замовила, бо чотири лілії були в подарунок. Ну і до чотирьох лілій я вже добрала ще сім, по-моєму, на триста двадцять гривень. Уже наступного разу, коли прийде посилочка, я вам покажу. Дощик іде. Природа оживає. Тепло, гарно. Такий весняний день, передпасхальний. Завтра Пасха. З чим я всіх вас вітаю. Всім гарного, мирного дня, смачної паски і ковбаски. А нашим захисникам тримайтеся, дорогі. Тримайтеся. Ми з вами. Гарного дня всім. До нових зустрічей.